Search and destroy.
Мої вітання, командири! Ви на каналі DBT. І сьогодні ми вирушаємо у справжню битву в запекле протистояння в легендарній стратегічній грі C&C Generals Zero Hour. На вас чекає неймовірна динаміка, тактичні битви та шалені баталії. Буде справді гаряче. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео та захопливі трансляції. Усі корисні посилання під відео. Там ви знайдете наші сторінки на Trovo, Twitch та YouTube, де регулярно відбуваються прямі ефіри, жива взаємодія з чатом і найгарячіші матчі в реальному часі. Долучайтесь. І сьогодні буде матч. Це матч в рамках підготовки до турніру 2 на 2. Як бачимо, на лівій частині карти у нас в команді грає геймер під зеленим кольором. Він грав за гла токсинового генерала. Його напарником виступав Фантом, який грав за ванільного китайського генерала. Навпроти них команда UADN Томі. UADN розпочинав за ванільного китайського генерала. Його напарник зверху Томі грав за США ВВС. І, як бачимо, з самого початку Фантом робить свою ставку на швидке захоплення нафтових веж. Але цього не дає зробити UADN і Томі, підводячи туди одного свого червоногвардійця і один хаммер. Навіть не вдалося геймеру зачепитись на ділянку біля нафтових веж своїм тонелем, і вже пішло перші битви на цій карті, поки що невеличкі, але, як бачимо, поки що результат нічийний. Нафту все ж таки не вдалося захопити, і цю атаку маленьку також вдалося відбити. Є вже перший хелікс у нас від UADN, намагається він якось загальмувати розвиток Фантома, але цей хелікс все ж таки збивають. Поїхав також Хаммер від Томі. Розуміють, що зараз, якщо заберуть бульдозери, Фантома буде виключено з гри на деякий час, він не зможе нічого відбудовувати. І вже є перші міги в повітрі, раптори також в повітрі, мінус один бульдозер. І поруч знаходиться ще й другий.
Все. Фантом у нас залишається з самого початку без бульдозерів. Не встиг він відбудувати свій командний центр. Дуже швидко його зупинили в розвитку. І тепер буде грати він лише тим, що в нього є. А тут, як бачимо, технічка також проїхала. Швидко вибивають один бульдозер для Юейдена, але другий бульдозер все ж таки залишається в грі. У Томі тут ситуація взагалі не критична. В нього все, що йому потрібно, є, навіть будує стратегічний центр, але все ж таки його чомусь відмінив і буде відбудовувати його заново. Пішла атака в нас від Фантома. Розуміє Фантом, що чим довше він буде чекати, тим менше шансів на перемогу в нього є, і дуже велика кількість гатлінгів разом із ракетниками. Також тут намагається геймер зачепитись за центральну територію. І будуть зараз зусиллями обох гравців намагатись вибивати Томі з гри. Все ж таки нафтові вежі Фантом собі захопив, тонель, як і планувалося, відбудували, але він існував в грі дуже недовго. Як бачимо, зараз міги дуже добре відпрацьовують по цьому тонелю, і Гатлінг буде його повністю добивати. Навпроти нафтові вежі також є, але тут їх так і не вдалося ні захопити ні Юейдену, ні Томі. І, як бачимо, зараз пішла атака від Фантома. Блокується казарма. Нова група збирається трішки вище. В нас по грі зараз геймер займається якраз таки налагодженням своєї економічної ситуації. Будується палац. Міги вже в повітрі, але падають, гатлінги їх збивають. Ну і гатлінги також несуть втрати. І, як бачимо, загальна група зараз Фантома і геймера намагається продавити оборону Томі. Томі тут немає ніякої підтримки, окрім цих двох мігів, які, ну, особливо нічим таким зараз не відмічаються. І зараз в Томі дуже критична ситуація. Тут і гатлінги, і квади дуже серйозно б'ють по хамерам. Військовий завод заблоковано. Треба зараз якось Юейдену допомагати. Але Юейден займається тим, що відбудовує свій командний центр. І Томі в нас дуже сильно заблокований, і немає ніякої допомоги. І поки що, як бачимо, Томі, скоріш за всього, зараз вилітає. І залишиться один Юейден проти двох гравців. Так, здається, у нас Томі. Залишає він декілька будівель після себе для Юайдена, але вони зараз Юайдену також нічим особливим не можуть допомогти. Тут намагався один танк-дракон щось зробити, але нічого не вдається.
Буде перехоплюватись нафтові вежі від UADN. Ну, я думаю, що трішки пізно він згадав про них. Ну, коли дали цю можливість це зробити, він це і робить. І зараз намагаються, не втрачаючи темп, атакувати по базі UADN, але UADN цьому дуже сильно включається. Не хоче він, щоб його базу атакували. Як бачимо, під'їхали два гатлінги і один квад під аеродром, але поки що аеродром в грі. Все ж таки міги падають, але відбивається з проблемами, але відбивається зараз. UADN у відповідь використовує гарматний удар. Летить він в напрямку електростанції. Розуміє зараз прекрасно, що фантом з електростанцією також йому не потрібен. Нову електростанцію відбудувати він не зможе. І цим самим буде гальмувати. Так, а тут десь був військовий завод. Втрачено і фантомом. І, як бачимо, зараз знов нова хвиля атаки по UADN будуть працювати. Ну і поки що вдається трішки зупинити. Розділяється група на два. Об'їжджає цей ресурсний док і відразу ж по ним летить бомбардування. Половина групи відразу ж знищена, інша половина знищується гатлінгами. І поки що не вдається продавити UADN. Скоріш за всього, зараз бачить, що там нафтові вежі захоплені, але їх аж ніяк не знищують. Тим часом у нас геймер займає ще додаткові території, ще більше він стає багатшим. Але як бачимо, що з юнітами поки що в нього не все так дуже добре. Можливо, зараз піде у ва-банк також геймер, всі кошти кине на замовлення квадів або якихось інших юнітів. В нього є вже дуже довго палац, але немає від нього ні бойових автобусів, немає від нього ні рокетбаги, лише самі квади. Ну, я так думаю, що квади це тому, що в повітрі у UADN дуже багато мігів. Вони дуже Непогано себе показують під командуванням молодого українського гравця. І, як бачимо, зараз потрішечку UADN, навіть самотужки, намагається воювати відразу проти двох гравців. І, як бачимо, це в нього вдало виходить. Оборону він тримає дуже і дуже добре. Фантом в нас такий ледве живий, він нічого особливого зробити по грі не може. Максимум, що в нього вдається, це гра від ракетників, більш там в нього варіантів і немає, якщо чесно. І залишається майже геймер проти UADN 1 на 1. І, як бачимо, зараз важкувато UADN, треба контролювати і повітря, і наземних юнітів ворожих. І, як бачимо, він це якраз і намагається зробити. Зараз розпалюється вогонь. Поки квади відволікаються на танки дракона, підлітають міги і майже всю групу цю трощать. Непогано зараз обирає тактику захисну UADN, але, як бачимо, зараз ракетники своїм ходом потрішку розвалюють і бункери, і все, що раніше набудував там UADN. Як ми знаємо, UADN дуже, дуже гучно відзивається проти там гравців по типу геймера, там Фантома, що грають вони не дуже захопливо, але, як бачимо, зараз самотужки потрошку-потрошку вони подавлюють. І не може зараз UADN якось в атаку свою перейти, збирає там хелікси. Можливо, хелікси це буде запорука його успіху, але поки що, як бачимо, дуже глибоко зараз заїжджають квади, але добре, що є бомбардування, яке допомагає зараз відбитись UADN, міги також в повітрі, і, як бачимо, полетіли хелікси вибивати геймера з гри, тому що це ударна сила команди Phantom Gamer. І якщо зараз вдасться все ж таки UADN знищити якомога більше споруд, нанести якомога більше економічних втрат геймеру, можливо, це його загальмує, але, як бачимо, геймер тут ще більше додає, ще більше ресурсних центрів будується. Тим часом Фантом розуміє, що в нього все погано, закінчились кошти, немає навіть за рахунок чого там замовити нових ракетників, і вимушено він здається.
І продовжується тут атака, до речі, цікаво, тут заморозив зараз UADN всі квади і підвів туди танки-дракони, дуже легко з ними впорався. Хеліксами намагається все ж таки UADN грати, там квади їх відразу ж зустрічають, боїться туди залітати. Треба, я так думаю, буде продовжувати зараз тут знизу пробивати собі шлях, а можливо і не знизу. Зараз подивимось, куди буду обирати свій вектор атаки. Міги в повітрі, знов тут продовжується гра квадами. Танки-дракони це все зустрічають, але важкувато там драконам, їх мало, і квадів дуже і дуже багато. Хелікси продовжують тут бити по території геймера, там є лише два квади в тонелях, більше немає, відбудував собі командний центр зараз геймер. Підвищення вже пішли від нього. Ну і намагається економічно тримати в першу чергу зараз UADN, геймер намагається квадами це все ліквідувати. 4 військових заводи є, йому кошти, в принципі, капають там. Дуже багато ресурсних центрів в нього. І намагається навіть токсиновими повстанцями щось зробити, але дуже швидко з ними впорались ці міги. Летить гарматний удар. Побоюється UADN геймера. І, як бачимо, пролітає саме по тонелю для того, щоб звідти не виїхали квади і не позбивали йому Фелікса. Ну і продовжує атакувати. Зараз вивільнену територію від геймера займає якраз саме UADN. Йому також коштів економічно не вистачає. І, як бачимо, тут квади вже майже добивають базу UADN. А UADN намагається, ну, хоча б щось зробити цими хеліксами, і важкувато йому. Квадів дуже багато зараз від геймера. Просто не залишають шансів. І тут ресурсний центр і електростанція лише залишаються. Через 17 секунд буде використано скат-шторм, який був відбудовано майже всередині гри. Ну, а хелікси тут просто поки що не падають, але і залетіти вони особливо там не можуть.
І намагається шукати слабкі місця зараз UADN. І не може знайти. Тут дуже багато, дуже багато квадів розкидано по території. І боїться туди залетіти. І як бачимо, зараз, ну, контролює добре Хелікса, якщо чесно. Тим часом тут вже бази у UADN немає, залишається лише маленька територія. І сюди прилітає скат Шторм. Розуміє прекрасно зараз геймер, де там виживає UADN. І як бачимо, геймер зараз буде закінчувати розпочату справу ним. Ну, а UADN шукає, де можна залетіти. Немає де. Тут дуже багато квадів. Просто всюди квади. Просто всюди квади і всюди є загроза зараз втратити останні свої юніти. І варіантів більш немає. Лише чекає зараз UADN, коли ж там все ж таки геймер завершить розпочату ним справу. І як бачимо, поїхали квади добивати цей командний центр недобудований, за рахунок якого зараз виживав цю гру UADN.
You are victorious.
І все ж таки не вдалося йому з зіграним напарником у вигляді Томі перемогти в цій битві. Все ж таки геймер з Фантомом отримують перемогу. Якщо вам подобалось дане відео, не забувайте натиснути лайк, підписатись дзвіночком, щоб не пропускати нові відео та захопливі трансляції. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей.